Що ж, всім привіт! Продовжується кар'єра Роми під керівництвом Вінченцо Монтелли. Наступний матч проти Реал Бетіса. Нагадаю, в минулому матчі перемогли суху на виїзді Спецію. Така непроста перемога, однак впевнена. І далі буде завершуватися перше коло Ліги Європи і Реал Бетіс. По статистиці в реальності Рома щось дуже поганенько виступила проти Реал Бетіса. Три матчі було в них. Один був товариський, програли, і в Лізі Європи програли та нічия на стадіо Олімпіко. Так що статистика проти команди із Риму, однак будемо бачити, в нас зовсім інша команда, зовсім інший колектив і зовсім інші, я б сказав би, цілі. Боремося за чемпіонство, боремося за вихід з групи. Звертаю увагу, що непростий календар, звісно, Бетіс, потім через два дні Неаполь приїде в гості, там Лаціо зустрінеться з Торіно, Ювентус, Мілан. Такий цікавий буде тур. Потім далі буде Салернітана і Фіорентіна Лаціо, також таки в переміжку з Гетеборгом. Так, попри це, були такі запити на трансферному ринку. Запитав, скільки коштує центральний півзахисник Евертона. Але ну, це просто космічна ціна. Я думаю, Карло Анчелотті в Евертоні, ну це щось вони дуже сильно загнули за цього бразильського півзахисника. Далі ось Дукуре, це вже щось реалістичне і цікаве. Це все на позицію Сержо Олівейри, який щось так собі не може заграти. І ось те, що говорилося про Неманью Матіча в пресі, що гравець відчуває якусь певну стривоженість, і головне для нього це контракт, думає про зміну місця. Це все таке, це все дрібниці, будемо розбиратися по ходу сезону. Ось статистика в групі. В Бетіса два матча три очка, в Гетеборга два матча три очка. Десь видно, все ж таки Бетіс ось тут втратив на Гетеборгу. Селтік Зоря один один, це дуже класно. Ну ось останній матч Бетіс чотири нуль Людогорця так заробив свої перші три бали в групі. І ось там ще варто звернути увагу перед матчем, що було в клубі після Неманья Матіча і трансферних запитів. Підтримали ми Заньоло, що він головний гравець в команді і що на нього робиться велика ставка. І ось преса звернула увагу, що Начо Фернандес все ж таки виправдав він ці очікування лідерської ланки в захисті, тобто що гравець зразу прийшов і показує результати, команда з ним набагато впевненіше грає в захисті. Домашній матч проти Реал Бетіса, непроста команда, яка, я думаю, не дуже мотивована тим, щоб набирати очки, нехай буде в домашній формі знову. І стосовно складу. Ібанес Манчіні. Ібанес чудово грав в останні матчі.
М? Я думаю, що все ж таки в цьому матчі я досвідченого Начо поставлю. Ібанес нехай вже відпочине трішки і налаштується, я думаю, на лігу проти Наполі. Спінаццола, Руй Патрісіо хай так і далі стоїть. Хоча перші два матчі стояв Свіляр, і там у нас не було жодного матчу в Лізі Європи. Лерма, Вейналдум, Заньйоло. Я тут думаю, все ж таки треба поставити більш захисного Матіча. Вейналдум вже з лавки, напевно, там вийде, якщо буде нагода. Якщо десь, можливо, Бетіс просяде. Ну і в атаці все стабільно. Дибала, Пулішич, Белотті. Хоча я думаю, чи не Ель-Шараві випустити. Нехай, нехай буде Белотті, нехай показує. І думаю, що на лавку можна було б взяти Войтковського замість Пелегріні. Мавропанос. І Мавропаноса візьму. Давно він вже не з'являвся в нас в старті. Кумбула поки що поодинокі появи. Поки що ми шукаємо цю гру в захисті і таке будемо відшуковувати. Арсенал Брага, Спортінг П С В, цікаві матчі, Динамо Копенгаген. Ну, нам це ні до чого, ми будемо дивитися на свою гру, бо тут я вам скажу, дуже цікаво, в якому настрої буде Бетіс. Чи все ж таки була це випадковість, те, що вони програли Гетеборгу перший тур, чи це все ж таки команда зараз піде на реабілітацію і буде набирати очки, і буде боротися за кожен м'яч і за кожне володіння. Домашній матч, Стадіо Олімпіко, легендарний стадіон, і я думаю, що тут ми не маємо ніякого права на похибку. Основний склад, основні гравці на полі, все має бути як слід. Рома Реал Бетіс. Ось відразу увага на Пауло Дибалу, який нещодавно підписав новий контракт, що не може не тішити. Вільям Карвальо, Марк Бартра, досвідчені гравці. Бернат. Ну, склад вже помаленьку трішки такі ми причесуємо, бачимо, хто де краще грає. Півзахист Марк Пошки, Серджо Олівейрою трішки щось незрозуміло. Але я думаю, що напевно, будемо все ж таки відпускати Свіляра і будемо відпускати Сержо Олівейру, капітан Гуардадо. Цікаво. Ось група. Впевнено на першому місці, однак друге, третє місце не так далеко від нас. Заньйоло два гола, двічі він відзначився, і проти Людогорця був переможний гол. Такий. Це його турнір, можемо так сказати. І на Лігі Конфедерації він впевнено себе відчуває в реальності. Клаудіо Браво, Монтоя, Алекс Морено, Крістіан Тельо, Каналіс, Борха Іглесіас на лавці, Куе, Пель Роблес, Віктор Руїс, ну таке. Стандартна схема гри, все читається, Франсіс справа в захисті, цікаво, такий вибір у них.
Першими розводимо, і матч розпочинається. Ось Бернат зразу з Начо Фернандесом, Манчіні. Налагоджує він вже свою гру в парі з Начо, і це приємно бачити, адже це два основні центральні захисники. Спінаццола мало не помиляється, але все ж таки втрачаємо м'яч. І відразу його повертаємо. Начо Фернандес через Руй Патрісіо. Ось чому Свіляра, бо талановитий голкіпер, однак Руй Патрісіо, я на нього ставлю велику ставку. Це ключовий гравець нашої команди, і я думаю, і я бачу його в Португалії так само основним голкіпером, щоб там які молоді гравці би не були на лавці. І просто зберігати такого гравця, як Свіляр, на лавці і не давати йому грати, то не знаю. Вважаю, якось нерівносильно. І там Свіляр, коли виходить, видно, що багато переживає, не в формі ігровій. Не знаю, будемо думати ще на цю позицію ротаційного голкіпера. Хочеться мати такого, як Ніколіч у Базелі, який виходить, бореться. Рома володіє м'ячем. Закидання на Заньйоло. Тут Бартра просідає. І ось ще одна нагода, якась така паніка в захисті Бетіса. Як же ж чудово зараз прижали, як же ж зараз Заньйоло, мені здається, Бартру там продавив, вірвався в зону, мав свій шанс. Заньйоло, другий раз на Спінаццолу. Спінаццола, довге переведення на інший фланг. Не вдалося. Бетіс намагається вийти в контратаку. Гуардадо, швидкісний гравець, досвідчений мексиканець. Багато де він пограв. Це було і Депортіво, це було і Валенсія, і в Єврокубках багато де грав, і в П С В там відзначався. Пулішич. Не точно віддав він передачу. Лерма чудово грає у відборі. Пулішич. Запускаємо Заньйоло. І ось тут Заньйоло так якось недбало прийняв, однак все ж таки тут на бровці прям догнав і змушений був Бартра вибивати м'яч за межі поля. І це перший кутовий матч, пішов його подавати Бернат. Зараз ми подумаємо, напевно, все ж таки нехай подає його Пауло Дибала, з іншого флангу прийде. Перший кутовий, навіс від Пауло, на дальню. Там нікого. Захисники Бетіса виносять і буде аут. Так, перша нагода пристрільна. Спінаццола. Поки що активніший лівий фланг. Тут Алекс Морено чудово закриває. Ось те, що говорили про Заньйоло. Він вже і на цьому фланзі обігрується з гравцями. Пауло Дибала пішов на зміщення. Але як же ж до нього Морено приклеївся. Бернат по фланзі на дальню, на Лерму. Лерма, удар головою. Вище воріт. Продавив він там Морено, однак удар явно не точний. Бернат вже так падаючи подавав.
Такий не гольовий момент, однак для статистики Лерма підключився до атаки. Лерма взагалі, мені здається, за свою кар'єру там в Єврокубках мало де пограв, бо в нього були Леванте, Борнмут, команди такі, що з зони вильота, де всюди потрібно боротися. І ось все ж таки побачили ми щось в ньому. Чудово гравець себе проявляє в Ромі. Лерма, Белотті. Ще раз на Лерму, і ось тут блокує вже захисник Менді. Спінаццола, до нього Каналес. Борха Іглесіас пресингує. Начо Фернандес. Ось так і слід грати надалі. двадцять п'ять хвилин зіграно. Контролювати м'яч, не давати їм виходити в швидкі контратаки, переривати їх в центрі поля, де можливо. І виснажувати помаленьку, тиснути в захист. Не пройшла розрізна передача. Алекс Морено нині знаходиться в Астон Віллі і чудово там грає. Манчіні, виграємо верхову. Заньоло. Проти нього Гуардадо, і Заньоло проходить на ударну позицію, подає він на Дибалу. Дибала з льоту. Надто невдалий, чи то навіс, чи то простріл. Не вийшло в аргентинця. Пулішич на Заньоло. Заньоло на Лерму. Лерма брав він під праву, намагався пробити з-під захисників. Ось вам статистика, шість ударів, нуль у Бетіса. Однак Бетіс, я думаю, буде реалізовувати кожну свою нагоду. Поки що вони відвертий такий андердог, однак ці гравці, які в них є в складі, Морено, Тельйо, Іглесіас, Каналес, Гуардадо, це дуже класні гравці. Я думаю, що вийти їм в контратаку не буде проблемою, запускати Тельйо. От правий півзахист мене поки що Францис дивує якийсь їхній такий вибір, можливо, це якісь такі проблеми, можливо, хтось травмований чи дискваліфікований. І це вимушена така вибір позиції. Лерма. Дибала, Белотті приймає. І тут порушення, бо я щось думаю, так захисник відразу насів на Белотті і намагався відразу його задавити. Це був капітан команди Гуардадо, і ось він всіма можливими і забороненими способами валив Белотті. І штрафний, двадцять вісім метрів біля м'яча Дибала. Ходить Пулішич. Не знаю, чи пробувати пробить, будемо пробувати. Пауло Дибала біля м'яча. Влучає в стінку. Спінаццола.
Можна подати на дальню, там Матіч! Виборов він цей м'яч, продавив він Монтою. Ось яке володіння. сімдесят чотири на двадцять шість. В одні ворота, я б сказав, йде гра. Однак не варто недооцінювати Бетіс. Бартра. Белотті. На Заньйоло. Заньйоло, і ось, ось він третій гол в Кубку Ліги Європи. Все чудово, прорвався. Браво, Заньйоло, це наш лідер. Ось чому ми на нього звертали увагу перед матчем. Чудово він вірвався, не з робочої ноги пробив. І вже я б тут сказав би, що Клаудіо Браво був безсилий проти цього удару, дуже потужний, дальній, на протиході. Ну і браво Белотті, вступив в боротьбу, віддав розріз, все в темп, все точно, все ідеально, я можу вам сказати. Ось Белотті знову в боротьбі. Посадив він на гірчичник Гуардадо. Ох, і зараз міг ще один вихід на побачення оформити Белотті. Ось Гуардадо бере гру на себе. І ось такий неточний пас на Крістіана Тельо. От що є в Реал Бетіса, так це не зіграність якась. Абсолютно не відчувають вони позиції, де куди на кого віддавати. Мені здається, три хвилини додав арбітр. Ось так можемо навіть трішки позатягувати час. Лерма, переведення на Крістіана Пулішича. Мало він помітний в цьому таймі був. Ось на нього звертають увагу. П'ять разів вже відзначався він після переходу в Рому у всіх турнірах. Все, завершується перший тайм. Чудово, що змогли дотиснути іспанців. Ми один нуль. Гол під завісу першого тайму. І все до того йшло. Вони дуже були і удари, були і моменти, і навіси десь там виникали. Дибала в противохід, в поперечку влучив. Лерма намагався пробити в дальню так. І ось тут Матіч. Також чудові моменти, чудові нагоди. І ось це вже гольова. Той момент, який закінчився голом, ось так скажемо. Все чудово, все грає. Я задоволений тим, як команда зараз виступає. Копенгаген виграє Динамо Київ. На превеликий жаль, Ференцварош програє Бешикташу. Арсенал два нуль виграє Брагу. Ну і я, ЦСКА Москва виграє французів Анже. Ну я думаю, що ще не вечір, ще Анже вдома піднатисне. дев'ять ударів, три в ствір, нуль в Бетіса. Я навіть не пригадаю жодного якогось виходу в атаку. Там, напевно, Руй Патрісіо в началі матчу лише торкався м'яча, коли захисники на нього пасували. Продовжуємо в такому ж дусі, в такому ж темпі, можна сказати, без перерви.
Буде цікаво побачити, які зміни буде робити Реал Бетіс, бо я думаю, змінювати їм однозначно потрібно щось. Так як вони грали перший тайм, це я б навіть сказав би не рівня Кремонезе чи не рівня Лече. Там було більше боротьби. Ось Францис. Мені здається, це гравець Борнмута колишній. Такий дебелий захисник, однак в півзахисті це для нього щось, мені здається, нове придумав тренер. Хуан Бернат кидає м'яч за межі поля. Заблокували його пас. Крістіан Пулішич. Довгим пасом будемо намагатися якось проникнути, розірвати ці лінії. Вільний удар буде Клаудіо Браво виконувати. Трішки навіть, можливо, сядемо в захист, будемо більш обережно грати. Нехай відкривається Реал Бетіс. Матіч, чудово. Бернат, Пулішич. Заньйоло. Белотті туди на Дибалу, тут Алекс Морено. Контролював він цю зону. Алекс Морено підключається. Канальєс. Чудово, верх перекриваємо. Ось Заньйоло вже і біжить в ту зону, звідки тільки що йшла атака Бетіса. Матіч. Чудово. Бернат. Запускати треба Крістіана Пулішича. Ох, ох, ох. І ось, ось вам прохід Крістіана Пулішича. І так, я б сказав би, навіть трішки принизливо він пробив вже на техніку. Браво, Крістіан. Ось що називається якість гравця. Такий прорив перед Клаудіо Браво, і він вже просто один на один розібрався з чилійським голкіпером, досвідченим, однак, ну що ж тут можна зробити, коли перед тобою гравець стоїть в пару метрах. Дуже чудово в центрі поля, там розтягнули іспанців. Неманья Матіч віддав на Берната, і Бернат вже класно в темп віддав на Пулішича. М'яч такий пригаючий, краще винести, пресингували гравці Бетіса, нехай буде аут. Рахунок два нуль, вже набагато впевненіше відчуваємо з цим таким, можливо, випадковим голом, однак не думаю, що так можна сказати. У першому таймі було набагато більше моментів, десь щастило Бетісу. Ось, ось, ось зараз на Пауло Дибалу. Лишалося лише віддати точно. Однак прочитали це гравці Бетіса. Алекс Морено. Карвальо розпочинає атаку. Гуардадо, Каналіс.
Спінаццола контролює Крістіана Тельо. Де навіс на Іглесіаса. Ну тут верх контролюється, читаємо, що всі атаки через центр форварда будуть закінчуватися навісами. Манчіні і Начо в цьому чудово розбираються. Закидання на Белотті. Белотті. Невдало закрили його там гравці, і Вільям Карвальо, мені здається, це був. Заньоло. Матіч під удар! Матіч в дальню, чудово вивели його на позицію. Відірвався він від Гуардадо. Бернат Пулішич віддав під накат, і удар в дальню з лівої, все класно, все правильно робив Неманья Матіч. І ось Хоакін, досвідчений гравець, виходить. Я думаю, нам варто також зробити заміну. Тут-тут-тут знімемо, напевно, Пауло Дибалу, нехай він готується на Наполі. Вийде Адама Траоре і Крістіана Пулішича. Зніму. Напевно, нехай виходить Войтковський. Класно він себе зарекомендував в дебюті відразу. Знімемо двох лідерів, Пауло Дибала, Крістіан Пулішич. Їх сьогодні дуже класно закривали, однак якісними своїми чудовими параметрами ці гравці все одно відкривалися, десь там пробивали, десь там віддавали передачі. Чудово вони показали себе як лідери на полі. І варто вже відпочивати. Ось Спінаццола. Не варто про нього забувати. Белотті. От з ним сьогодні грають прям по декілька гравців одночасно. Заньйоло глибоко на Берната. Бернат. Можна і з ударом пробити. Бернат по воротах. Однак Клаудіо Браво бачив цей удар. Виносить Клаудіо. Надія, що Іглесіас там зачепиться за щось, однак не виходить взагалі не силовий футбол, ні технічний. Монтоя. Йде по правому фланзі. Це, напевно, перше його підключення. Каналіс. Ось тут. Все правильно, все надійно, аут. Зірвати темп атаки. Ось що, мені здається, Каналіс і Гуардадо, напевно, грали разом в Валенсії з Бернатом. Один одного чудово знають. І ось Хуанмі з'являється на полі. Чудовий гравець, технічний. Дивно, що не з перших хвилин він був сьогодні. Навіс на дальню, Хуанмі, ось його відразу нагода. Ось він намагався закрити навіс. Ось тут вже метушня в нашій лінії захисту. Монтоя, Вільям Карвальо. Залишає він на Монтою.
І ось вивели вони Гуардадо, і як же ж тут не забиває мексиканець? Будь ласка, покажіть повтор. Монтоя все чудово віддав. І ось одинадцять метрів перед Руй Патрісіо Гуардадо не забиває, і це треба ще робити заміну. Я бачу, що центр поля просів, і ось варто, я думаю, зняти Неманья Матіча. Випустимо Крістанте, нехай трішки охолодить центр поля. Гру, однак тут бачимо, як включилися гравці Бетіса, показують характер, вони йдуть в атаку. Матіч сьогодні чудовий матч, і віддавав передачі, і сам намагався пробити в деяких моментах. Чудово, Крістанте виходить на заміну. Руй Патрісіо. Перекидаємо першу лінію пресингу. Так, Спінаццола, Адама Траоре. Чудово. Белотті з ударом порушує там. Вже страхував Монтоя центральних захисників, і ось тут вже Белотті намагався хоч якось закінчити цю атаку, і десь там поштурхав він правого захисника Іспанії, Монтою. Bernat виграє верхову боротьбу, Войтковський, Заньйоло. Монтоя чудово йде в відбір. Вже так відчайдушно він грає. Каналіс, Гуардадо. Карвальо туди на Хоакіна. Хоакін по фланзі, буде навіс, впевнений. Щось Хоакін таке вже робив. Чудив. Гуардадо на підхопленні. Карвальо. Чудово, чудово Руй Патрісіо бачив цей удар. вісімдесят дев'ята хвилина. Войтковський. Чудово, виграє верхову боротьбу. Крістанте туди на Белотті проти Бартри. Бартра в підкаті зупиняє. А от буде наші. Три хвилини додає арбітр, так само як в першому таймі. Знімають Гуардадо. Вже, певно, втомився ветеран команди. Намагався він вже і створювати моменти. Ось, напевно, його момент найбільше запомниться, адже там він мав однозначно забивати, прошивати і давати ось тут на дев'яносту хвилину таку надію на нічию на стадіо Олімпіко. Щоб, можливо, на якийсь штурм ішов Реал Бетіс. Однак Гуардадо не забив. А ось тут Белотті може і забиває. Белотті, нарешті він продушив він Клаудіо Браво. Белотті своїм таким італійським таким характером забиває гол. Відчайдушно подав. Бартра Право протягнув перший удар, однак точно не міг справитися. Вже Белотті колотив так колотив, прошивав кіпера. Бартра просто загубив гравця і ось ось чому Бартра не залишився в Барселоні, можу я вам так сказати. За ось такі позиційні. Ох, як тут Адама Траоре зустрічає. Заньоло, чудово. Кін відбирає Войтковського, Хуанмі. Ось Хоакін далеко прокидає. Бернат зберігає м'яч. Начо на Руй Патрісіо. Ну і ось все. Все, догравали цей епізод, вже намагалися, аби Руй Патрісіо залишив ворота, так і не зачіпленими ударами Бетіса. Ось Руй Патрісіо сьогоднішній матч в чудовій формі, голкіпер Португалії. І крокуємо далі. Далі в нас Наполі. Чудова перемога. Три матчі в Лізі Європи, три перемоги. Да, вони були складні, десь з Гетеборгом і Людогорцем. Намагалися вже там на дев'яностих хвилинах, прошивали їх, набирали ті три очки. Однак перше коло без поразок, так само як і в серії А, йдемо без поразок, Рома в чудовій формі. Я б тут сказав би, що Рома на характері забрала цей матч. І я б сказав би на якійсь незрозумілій виборі складу тренера Бетіса. Чому Хуанмі не був з перших хвилин, чому Хоакіна не було з перших хвилин. Чудові навіси в нього були. Гольові передачі в Белотті, Крістанте і Берната. Бернат гравець матчу. Ну, Белотті, Белотті також чудово себе проявив, гол плюс пас, однак Заньйоло взагалі і відбирав, і розпочинав атаки, і завершував ці атаки. Чудовий гравець. І я думаю, ще він нам багато користі принесе в цьому сезоні. Ось Адама Траоре викликав захват у фанатів і журналістів. Адама Траоре, ось він був мало помітний в атаці, однак у захисті він дуже багато відпрацьовував. Там Хуанмі давив Спінаццолу, і Адама Траоре допомагав. Белотті яскрава смуга в житті. Чудово, що він зміг відзначитися не лише одними асистами, форварду слід і забивати. Дякую вам за перегляд. Будемо далі тренувати, будемо підбирати склад. На все добре.